Шукаєте роботу? В компанії є відкриті вакансії. Дуоком надамо вам можливість побачити більше, обрати краще. Наступна команда «Економ пропозиція» з Луцька.
Доброго вечора, Львів! Вас вітає команда КВН «Економ пропозиція». Отож, поїхали! І отож, перша мініатюра «Сільський діджей».
Тудучі, тудудучі, тудучі, тудудучі.
Синку, ти буряків свиням натер?
Тру, мам, тру, тру! Бабки біля під'їзду.
<laughs> О, бабки. Гопнік у взуттєвому магазині.
<laughs> Пойдет педалі. Отличні кроси. О, беру.
А у нас казочка. Рапунцель, Рапунцель, скинь косу, Рапунцель.
Це я скину косу. Ти вилізеш до мене, і ми одружимось.
Біля башні буряків по коліна. Скинь косу, дура!
Фокусника-алкоголіка приймає міліція. Доброго вечора. Міліція міста Львова. Розпиття спиртних напоїв, стаття сто сімдесят вісім. Так я не поняв. Все, йди, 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 йди.
Е, чо ти його відпустив?
Та тут бутилок більш, ніж того штрафу.
Гуртожиток, кухня.
Тараті, тара-та, тара, тара, тараті, та-та.
Юра, йди сюди на хвилинку.
Зараз йду.
Юра, ти вже поїв?
Да, і посуду помив.
З вами була команда КВН «Економ пропозиція». Ми навіть маємо знижки на магазини, де все по три гривні. Дякуємо!
You're never gonna feel, you're never gonna heal, you're never gonna know what's fake or real.